Чистота міста – це результат щоденної праці багатьох людей. І часто саме двірники залишаються непоміченими героями цієї історії. В Івано-Франківську вирішили виправити цю несправедливість, провівши конкурс «Найкращий двірник 2025».
Загалом ми отримали 61 заяву, деякі з них повторювалися, тому що ту саму людину пропонували по декілька разів. До другого етапу було допущено 21 особу, за яку, власне, мешканці голосували, і загалом понад 700 мешканців Івано-Франківської громади проголосували за ту чи іншу людину. Так само ми визначили переможця, і сьогодні ми нагородимо і, власне, перше місце, і також ще інших учасників цього конкурсу, за яких було віддано багато голосів.
Мешканці одного з будинків запропонували кандидатуру працівника комунального підприємства «Комфортний дім» Михайла Далобожака. Чоловік каже, головна нагорода для нього – це бачити результати своєї праці.
Приходиш, треба зробити порядок. В кінці дня дивишся і приємно самому на то. Тільки щоб хочеться, щоб трошки люди були такі, знаєте, добросовісні, щоб виносили туди в бачки, а не біля під'їздів.
Ганна Сабадах віддана своїй роботі двірниці протягом 10 років. Жінка знаходить у ній не лише джерело доходу, а й велике задоволення.
Дуже мені приємно на цій роботі робити. Досить того, ще і голова наш Марцінків ніколи не проходить мимо. Все здоровкається з нами, питається, чи ми не змучились. Дуже-дуже йому за це дякую.
Очільник громади Руслан Марцінків наголошує, робота двірників дуже важлива, тож і надалі планує їх підтримувати подібними конкурсами.
Хотіли подякувати, хотіли навіть до свят дати премію, дати ці сертифікати, де люди зможуть собі придбати найнеобхідніше для до великодніх свят і підтримати.
Переможцем цьогорічного конкурсу став Олександр Бондаренко, який працює у 23-му ліцеї.